Доброго дня! Це компанія Ультра Меблі. Пропоную сьогодні оглянути нову шафу на нашій вітрині. Шафа з незвичним, дуже цікавим, гарним фасадом. Також розглянемо варіанти, які ми можемо замовляти та пропонувати шафи вам. Наша шафа за довжиною два сорок, глибину має шістдесят сантиметрів, висота два тридцять. От якраз на вітрині ви можете бачити, як виглядає шафа два сорок і два тридцять. Відстань нібито невелика, але якщо у вас стеля два сорок, то ці десять сантиметрів дуже важливі. Покажу внутрішнє наповнення шафи. По краям будуть полички, середній фасад відкриває платяний відділ. Це наповнення ультра. Шафа може мати стандартне наповнення, ультра або люкс. Ми пропонуємо такі варіанти наповнення, які вам більше підходять, такі будемо замовляти. На поличні ряди ми можемо рекомендувати додати ящичний блок, це буде дві шухлядки. І от, наприклад, сюди, де платяний відділ, ми можемо також порекомендувати вам додати іще одну штангу. Якщо у вас небагато довгих речей, то це може бути два ряди штанги, тоді речі вішаєте в два ряди. Наша шафа виконана в кольорі дуб бароко-бурштиновий, і корпус, і фасади. Ви можете замовляти на фасади будь-що. Це може бути дзеркало, це може бути Д С П, це можуть бути розділення, як у нас, це може бути піскоструйний малюнок. Дзеркала можемо затемнювати, вони можуть бути в кольорі графіт, у кольорі бронза. Тобто ми можемо робити будь-що, що підходить до вашого інтер'єру і вам подобається. Звісно ж, на вартість буде впливати те, що ви обираєте на фасади. Найдешевший варіант фасадів – це Д С П, потім дзеркало, піскоструйні малюнки, фарбоване скло і комбіновані фасади. І також на вартість впливає розмір шафи. Звісно, чим менша шафа, тим менша буде вартість. Якщо вам сподобалась саме ця шафа, але, можливо, у вас інший розмір, пишіть нам в Дірект, ми прорахуємо такий самий варіант для вас. Це може бути інша висота, глибина, розмір. Запрошуємо вас в Дірект або звертайтеся за номерами телефонів, або в будь-який наш магазинів Ультра Меблі.